Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А ще ми сьогодні будемо малювати. До нас завітала осінь чарівниця, і вона принесла вам свої щедрі дарунки. Восени ми збираємо врожай на городах, полях. А що ж цікавого та смачного нам принесла осінь в осінньому саду? А давайте ми з вами подивимось. Подивіться, який гарний та цікавий кошик стоїть у нашому саду. Давайте з вами назвемо усі ці плоди. Груша, слива, абрикос, яблука, персики. А як одним словом можна назвати всі ці плоди? Так, це фрукти. Ось скільки смачних та солодких фруктів нам подарував фруктовий сад. Діти, а як ви гадаєте, де ростуть фрукти? Давайте з вами поміркуємо. Можливо, фрукти ростуть у полі, а може на городі, чи у лісі, або у саду. Так, фрукти ростуть у саду на фруктових деревах. Але щоб виростити та зібрати гарний врожай, люди докладають багато зусиль та праці, починаючи з ранньої весни, коли на дворі ще холодно, садівники обрізають сухі гілочки, білять стовбури, дерева обризкують, щоб гусениці та усякі жучки не змогли нашкодити майбутньому врожаю. Трохи пізніше, коли стане тепліше, дерева обкапують, щоб деревам було краще дихати, та поливають водичкою. А коли люди добре піклуються про дерева, то і вони не забаряться, а восени подарують багатий врожай, який люди збирають та відвозять на базари, заводи. Потім з них виготовляють різноманітні соки, желе, варення, повидла, сушать, консервують та багато-багато різних смаколиків. А ви придумайте свій улюблений фрукт.
А я ще пропоную вам сьогодні намалювати яблука в банці. Ми з вами будемо вчитися штампувати. Я заздалегідь підготувала ось таку банку. Ще яскраву кришечку на неї. Нам знадобиться яблучко, розрізане навпіл. Також пензлик, водичка, серветочка та фарби. Яблука бувають різного кольору: червоного, жовтого, зеленого. Ось і сьогодні у нашій банці будуть різнокольорові яблучка. Для початку ми наносимо фарбу на яблучко. А далі дивіться та повторюйте. Чорною фарбою ми домалюємо кісточки, які є у яблучку, та хвостики.
Ось такі яблучка в банці вийшли у мене. А які яблучка вийдуть у вас? Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Бажаю вам успіхів! До побачення!